Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати, які сьогодні ціни. Так, подивіться, що я побачила. Вже появилася кукурузка. Качан 45 гривень.
45 гривень.
Навіть по одній штучці може підійти людина взяти за 45?
Ракель. Ну, 5 хоча б, але якщо в Тіктоку підійде, скаже, що то можна купити.
Хоча б 5. Добре, якщо прийдете з Тіктоку, скажете, що можна, що хочете один, вам продадуть один. Помідорка по 90 малиновий, а такий червоний також 90, а ось такий
90 малиновий. Високорослий також 90. 75 дрібна парадичка.
75, а жовтий, ой, який гарний, 100 гривень.
100 гривень.
А перчик
Зелений Геркулес 80.
80. Ось такий зелений, а ось такий?
Білозірка стаканчик 90.
Ось такий по 90 білозірка, кабачок по 17, брокколі 80, а цвітна по 50, а капуста по 22, огірочок по 28 вже на гурт, а пекінка по 20.
17. 80. 50. 22. 28. Пекінська 20.
Хто хоче щось з цього всього, це є все 10-й ряд, 24 місце. Відразу на початку кукурузка є, приходьте.
Все є.
По чому огірочок? По 30 гривень на гурт, а брокколі 65, а цвітна по 45, а ось це, я забула вже, кольорабі. Скільки? 20 гривень одна ось така штучка. Ось цей стакан. Це є кінець 10-го ряду, 40 місце. Яку ціну такі огірочки?
28.
По 28 вже сьогодні огірки, досить гарна ціна. А кабачок?
Кабачки в середньому 12-15.
12-15, а капуста?
Капуста другий сорт 16 гривень, перший сорт 18.
Другий сорт 16, а перший сорт <clears throat> 18. І це все ми є в сьомому ряді, в самому кінці ряду. А в яку ціну шпарагівка?
150, одна коробка осталась.
150, а помідор?
100.
По 100.
Червоний хороший.
Так, чесночок по 140, 120 і 100. Яку ціну капуста? Капуста по 20. А по чому чесник? Ось такий. Скільки? 120. Добре. А в яку ціна? На гурт. По 38. Добре. А цвітна по 40? На роздріб, так? А цибулька?
На роздріб по 28.
На роздріб ось така буде по 28. Ага, дякую. А в яку ціну такі помідорчики? По 80, а перчик? 150, а капуста? По 20. Це все 9 ряд, третє місце. А в яку ціну такий перець? По 95, а зелений? По 70. А в яку ціну на роздріб буде такий огірочок?
35 гривень.
По 35, а капуста?
25.
По 25, кабачок?
17.
По 17. Ось такий помідор.
Ну, не знаю, 100 гривень, 110.
100, 110.
Поки 95 на гурт.
95 поки що гурт. А морквочка?
65 гурт, 70 роздріб.
65 гурт, 75 роздріб. І 70 роздріб.
70 роздріб.
Це є все 9 ряд, 24 місце.
А в яку ціну такий чорний помідор?
120, ящиком 110.
По 120, ящиком 110 буде. А рожевий?
Так само.
Також така ціна.
Це домашній кроплений йод і молоко.
А в яку ціну кукурузка?
Мені найвкусніші чорні, але я кажу.
По 48. А ось такий рожевий помідор?
90.
По 90. Пекінка?
15.
По 15. Це все дев'ятий ряд, початок. Ось такий помідор 90. А огірок?
26.
По 26. А помідор такий в яку ціну?
85.
По 85, а більший?
95.
По 92, так?
Можна.
А в яку ціну капуста?
Капуста 20.
По 20. Угу. В яку ціну такі помідорки?
95.
По 95, а ось менші?
75.
По 75, а рожевий?
90.
По 90, а огірочок?
32 і 12.
32, а кабачок 12. Це є сьомий ряд, початок. А в яку ціну брокколі?
Брокколі 70.
По 70. Добре. А в яку ціну айсберг?
40 гривень.
40, а салат?
Також.
Також 40. Угу. А це і кольоровий 40, і такий 40, так?
Ні, кольоровий 60.
Кольоровий 60. Угу. А в яку ціну кріп?
50.
50, а зелена цибулька?
7 гривень.
По 7. Добре. Цибулька по 15? А в яку ціну кріп?
50 гривень кілограм.
По 50 гривень кілограм, а бурячок?
Старий бурячок 23.
По 23 старий бурячок. А морква?
38 стара.
По 38. Це все є 11 ряд.
11 ряд.
Морква яку ціну буде?
60, мабуть.
По 60 на гурт.